Вітаю вас! Сьогодні двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка Виноградник. Мої глядачі попрохали мене розповісти їм, які в мене найсмачніші та найкращі форми. Ну, спробую відповісти. Це тяжко, але спробую. По темним сортам три форми будуть: світлим, рожевим та з незвичайним смаком. По три форми, які мені найкращі. З темних сортів на третьому місці флагман. Пальчикова ягідка, хрумка, солодка, дуже приємним фруктовим смаком. На третьому місці флагман. На другому місці з темних форм Сюзанна. Дуже хрумка, соковита, шкірка не відчувається. Цукру накопичення дуже багато, солодка. На другому місці флагман. І на першому місці, це для мене найкраща форма з темних, подарунок Несвітая. Ультрарання форма. Здорові грона, велика ягіда, хрумка, соковита, шкурка не відчувається і мускат приємний фруктовий. Найулюблена форма серед темних форм. Подарунок Несвітая. Із рожевих форм мені найкраще подобається Лівія, соковита, шкірка не відчувається, цукронакопичення багато і дуже приємний мускат. Лівія на третьому місці. На другому місці, ось такому чудовому рожевому кольорі, перебуває динька з незвичайною м'якотю, дуже солодка із фруктовим присмаком. Динька на другому місці. І на першому місці з рожевих форм Басанті. Теж колір зберегла чудовий рожевий на сьогодні. Дуже хрумка, соковита, шкірка не відчувається і цукру дуже багато.
З рожевих це в мене на першому місці форма Басанті. Із світлих форм в мене на третьому місці парфюм, конкурент цимуса. Але я вибрав парфюм, тому що тут м'якіть хрумкіша, чим у цимуса. Раніше він достиг в цьому році в мене. І мускат такий, як у цимуса. Але на третьому місці в мене парфюм. На другому місці із світлих форм вальок. Дуже хрумка м'якіть, шкірка не відчувається. Дуже гарний цукор і фруктовий дюшес грушевий з мускатиком. На другому місці вальок. Перше місце і найкраще для мене із білих форм Пріма України. Хрумка, соковита м'якіть. Шкурка не відчувається. Дуже гарний мускат, незвичайний, цитронний, як для мене ніби капельки соку лимона. Дуже смачна форма. Це для мене найкраща із світлих форм. Пріма України. Із категорії із незвичайним смаком форми я відмічу, як найкраще для мене, мускат ізюмський. Тут присмак молока вареного з незвичайним смаком. Мускат ізюмський. Незвичайним смаком Black Baladi сорт японський. Так же само присмак, як муската ізюмського, вареного молока згущеного, а також якісь інші нотки додаткові. Дуже приємний смак. Black Baladi. Незвичайний смак у сорту японської селекції Goldfinger. Карамельний смак, цукру багато. Незвичайний карамельний смак і дуже солодка Goldfinger. І ось остання форма з незвичайним смаком. Рататуй, американський кишмиш.
Тут зібрано букет смаків. Я навіть не можу сказати, яких, але дуже смачна кишмиш. Дуже гарна, прекрасна форма, сорт американський кишмиш. Рататуй. Отже, такі форми та сорти, як для мене, найкращі в цьому році. Може, в іншому, на слідуючий рік буде інші сорти найкращі, але в цьому році це для мене найкращі сорти. Отже, всім до побачення, хай вам щастить!